Привіт, друзі! Зараз розповім, як та коли видалити пасинки на томатах, адже це дуже важливо для гарного врожаю. Пасинки томатів – це бічні пагони, які починають рости просто з пазух листків. Масове відростання пасинків починається після висадки розсади у теплицю або відкритий ґрунт. Високорослі томати зазвичай ми формуємо на один чи два стебла. Якщо будете проводити формування на два стебла, то слід залишити пасинок під першою китицею. Зазвичай саме цей пасинок найбільш міцний та потужний. Якщо ж будете вирощувати томати на одне стебло, то видаляємо всі без виключення пасинки. Найкращий час для видалення зранку, тоді це робити легше і пасинки слабші. Важливо провести видалення своєчасно, поки вони не занадто великі, а мають в середньому розмір 5-7 см. Інакше, якщо вони почнуть масово переростати на рослині, це забере багато ресурсів від її загального розвитку, що зменшить майбутній врожай. Своєчасно видаляючи пасинки, ви можете істотно збільшити майбутній урожай. Підписуйтесь на FLORIUM, щоб побачити ще більше корисних порад по догляду за рослинами.